Дорогі брати, сестри, церква Господня, мир вам! Радіє серце, тому що Дух Святий торкається мене на цьому зібранні під час співу. Я переживаю Божу благодать, я переживаю Божий дотик до мого серця. І знаєте, серце плавиться, серце радіє, сокрушається, тому що сильний Бог, Він вже прийшов на це місце Духом Святим, слава Йому! І Він має сьогодні що для нас подати, для нашої душі. Комусь, можливо, потреба зцілення, комусь треба покаяння, комусь треба в силах обновитися, укріпитися, отримати від Бога якісь совєти, настанови. І Господь, Він сьогодні буде до нас промовляти. Але важливо, щоб наше серце було відкрите для Бога, щоб ми були способні почути це слово, прийняти його до себе і розтворити його вірою, і виконати його в своєму житті. Коли Ісус Христос ходив по цій землі, то ми бачимо, що читаємо в Біблії, Він завжди йшов туди, там, де горе, там, де сльози, там, де біда, там, де хвороба. І Він завжди, знаєте, торкався цих людей, Він їх оздоровлював, Він їх годував, Він їх врозумляв, наставляв. І ці люди, вони звідусіль ішли за Господом. Як тільки вони чули, що Він в тому чи іншому місці появився, то Біблія говорить, що зносили туди сразу з усіх місць окресних, хромих, сліпих, калік, і Він оздоровлював їх, слава Йому. І Він проповідував Царство Небесне. І ось подія, яка відбулася, записана в Євангелії від Луки, восьмий розділ, це коли Ісус Христос, Він приплив в страну Гадарінську, і там в тій місцевості перебував один чоловік, який був одержимий легіоном бесів. І цей чоловік, він був змучений, він страждав дуже багато, дуже сильно, ніхто не міг йому допомогти. Єдине, що могли зробити люди, вони могли його сковати оковами, цепями, але написано, що він настільки сильно лютував, що він розривав цепі, розбивав окови, він жив там у гробах, і він наводив дуже великий страх на все те окруження. Але коли туди прийшов Христос і вийшов на берег, то біси, вони в тому чоловікові, вони закричали і вони, ну, сказали, що ти сюди прийшов мучити нас? Але Христос повелів їм вийти, і вони вийшли з того чоловіка, слава Богу. І знаєте, коли я зачитаю це тридцять п'ятий вірш, восьмий розділ Євангелія від Луки, Вже коли цей чоловік отримав зцілення, коли Господь його оздоровив і вийшли з нього біси, і ось прийшли люди, і що вони побачили? І вийшли і побачили, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демон вийшов із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякалися. Ось така була реакція людей. Знаєте, вони чомусь полякалися, але коли вони прийшли до Ісуса, вони побачили рядом того чоловіка, який він був одягнений при розумі, і вони ну, побачили, що вони самі нічого не могли зробити з тим чоловіком, вони ніяк не могли повпливати, але прийшов Господь, який створив небо і землю, який прийшов, знаєте, спасти людей, спасти грішників, який прийшов випустити змучених на свободу. Він прийшов для того, щоб ми з вами не залишались у темряві, але щоб вийшли із темряви у світло Боже. Слава Ісусу Христу! Він покликав нас із темряви в своє чудне світло. Господь, Він хоче, знаєте, звільнити тебе, Він хоче дати тобі повну свободу. Він хоче звільнити сьогодні від залежності, від того, можливо, де сатана десь спіймав людину в свою волю, утримує людину в якомусь полоні, в якійсь, знаєте, тісноті. Але Христос прийшов випустити змучених на свободу. Він прийшов, щоб ми з вами отримали ту свободу, яку дає Христос. І щоб ми добровільно послідували за Господом, щоб ми Йому приносили плоди, щоб ми були в Його церкві, слава Богу. Я хотів би також засвідчити про великі чудні діла Божі, про те, що Господь зробив в моєму житті. Я маю такий обичай, якщо я буваю десь на новому місці, то я завжди свідчу про те, що Господь зробив в моєму житті. Мене звати Дмитро, мені тридцять п'ять років, я проживаю в місті Рівне, являюсь членом церкви Віфезда, одружений, в мене двоє дітей. Народився я в жіночій колонії в місті Одеса. Мати відбувала там покарання. І діти, які там народжуються по закону України, вони мають право знаходитись біля своїх батьків до трьох років. Якщо ніхто з родичів їх далі не забирає, то цих дітей відправляють в дитячий будинок. Приїхала бабушка, забрала мене в місто Рівне.
Вона була хорошою, доброю людиною і намагалася для свого онука створити хороші умови, щоб все в мене було, щоб я виріс хорошою, доброю людиною. Вона вкладала, прикладала зусилля, старання, але коли прийшов определенний возраст, і вже бабушка не могла зі мною справлятися, вже в мене появилось влічення до таких друзів, яких я сам був. Ми гуляли по вулиці, ми прогулювали школу, чинили якісь беззаконня, і ми тоді не розуміли, що то за такий шлях недобрий, на який ми стали в той момент. Я тоді не розумів. Ця вулиця, ця романтика, вона мене якось захоплювала. Мені казалось, що це добре, десь ночі гулять, додому не приходить, школу прогулювати. І воно мене в якийсь момент захопило. Але потім, знаєте, мене відправили вчитися в інтернат, я вчився в інтернаті. Коли мені виповнилось дванадцять років, мене відправили в Київську спецшколу закритого типу. Я там вчився. А коли мені виповнилось чотирнадцять років, то мене засудили і відправили в колонію для неповнолітніх в місто Бережани, Тернопільська область. І опинившись там в колонії, в якийсь момент я згадав, як добре мені було дома. Як би я хотів зараз вернутися додому і бути зі своєю бабушкою, і допомагати їй, і жити нормальним життям. Але коли в мене було це нормальне життя, я його не цінив. Я не цінив ту заботу, ту любов своєї бабушки. Але коли прийшли оті тісні, важкі обставини в моє життя, я оцінив, але вже було пізно. Але коли я вийшов з тих місць, то чомусь я знову і знову туди потрапляв. Проходив дуже маленький термін, і я знову опинявся в тих місцях позбавлення волі. Сатана, він настільки мене вимучив, настільки я був вже от розрушеною людиною, мав різні залежності, різні проблеми, і моє життя вже закінчувалось. Я вже не хотів жити, настільки сатана він наді мною поіздівався. І ось одного разу в дві тисячі дванадцятому році, знаходячись в колонії строгого режиму, там в Київській області, дев'яносто п'ята колонія, зайшли вірущі, які проповідували там Слово Боже. І я зайшов туди на зібрання, присів взаді на лавочку, і якраз звучало Слово Боже. Брати, сестри, перше, на що я звернув, звернув свою увагу, на те, що люди, які проповідували, це колишні залежні, колишні засуджені, але я дивився на них і бачив, що їхнє життя змінив, хтось змінив, слава Богу. І коли вони проповідували Євангеліє, то іменно в той момент, коли оце живе та діяльне слово, воно достигло мого серця, іменно в той момент почалися внутрішні переміни в моєму серці.
Я в якийсь момент зрозумів і оцінив себе у світлі Слова Божого. Я зрозумів, що я є людина грішна. Я зрозумів, що для мене є вихід. Цей вихід записано в Біблії. Христос говорить про себе: «Я є двер. Хто війде мною, той спасеться. І війде, і вийде, і пажить знайде». Слава нашому Господу! І тоді я прийняв рішення в своєму серці примиритися з Богом, покаятися. Я прийшов, там була община, де збиралися браття, які увірували в зоні. У них кожен день проходили зібрання. Я прийшов, схилив свої коліна і призвав ім'я Господнє. І я сказав: Господи, допоможи мені, бо я сам не можу собі допомогти. Оце визнання перед Богом: Господи, я сам не можу собі допомогти. Дорога душа, можливо, ти сьогодні в своєму житті маєш якісь проблеми, маєш якийсь полон, маєш якісь залежності, в чомусь ти не можеш себе побідити і знову і знову вертаєшся туди. То сьогодні треба признати, сказати: Господи, допоможи мені, бо я сам не можу собі допомогти. Це те, що привертає Божу увагу до нас, слава Богу. Це тоді, коли Він приходить, Він вмішується в наші обставини, Він приходить туди, там, де ти не можеш себе побідити. Але якщо ми щось любимо, ціним, дорожим, ховаємо, а це є недобре в очах Господніх, то Бог нас не звільнює від цього, бо ми це полюбили, бо нам це дорого. Господь Він нас від того звільнить, там, де ми визнаємо, що воно є недобре в нашому житті. І так сталося в моєму житті. Господь, Він мене звільнив від тих всіх залежностей. Він дав мені нове серце, новий розум, дав мені народження згори, хрестив мене Духом Святим. І почалося нове життя, слава Богу. І ось уже десять років, як я слідую за нашим Господом Ісусом Христом, є в житті багато і переживань різні, різних, є немало різних випробувань, проблем. І, знаєте, але разом з тим я вірую в живого Бога, я бачу Його руку в своєму житті, я бачу Його керівництво в своєму житті, я знаю, що моє ім'я записано в книгу життя, що є ті обітелі вічні, які Він приготував для кожного із нас і для мене особисто там у небі, слава нашому Господу. І неважливо, знаєте, як проходить оце земне життя. Не дивися, кому краще сьогодні живеться, не дивися на того, у кого, можливо, в твоїх очах сьогодні легша дорога життя, а в тебе, можливо, сложніша. Розумій те, що є вічні обітелі, приготовлені самим Христом для кожного із нас. І це земне життя, воно промине дуже бистро, воно дуже короткочасне, і там зустріне наш Господь, слава Йому.
І там Він утре всяку слезу з очей наших, там не буде ні скорбі, ні проблеми, ні хвороби, але там ми будемо вічно радуватись і веселитись в присутності нашого Господа. Але для цього, дорогі брати і сестри, тут на землі ми маємо вже любити нашого Господа, любити нашого ближнього, от, виконувати волю Божу в своєму житті. От, це дуже важливо. І після того, як Господь, Він мене приобрів для себе, я почав молитися, читати Слово Боже, сповнюватися Духом Святим. І Господь почав в мені производити такі бажання, щоб я побачив, кому я можу послужити. І я молився і казав: Господи, як я можу Тобі послужити? І Господь мені показував людей в тих місцях, там в зоні, які були вони от, стривожені, вони були дуже неспокійні, ці люди, вони були на грані якогось суїциду. І я підходив до цих людей, Божа благодать діяла, слава нашому Господу. І ці люди, вони каялися перед Богом, примірялися. Я казав їм ті слова, які Господь вкладав в моє серце, і я бачив той результат. Але мені від того становилося все краще і краще. І я замітив для себе, зрозумів такий духовний закон і принцип, що Господь, Він нас не створив, щоб ми були егоїстами. Але Він нас створив таким образом, щоб ми в Церкві Христовій служили один одному тим даром, який отримали від Бога. І тоді ми будемо почувати себе повноцінними християнами. Бо коли ми зосереджені тільки на собі, на своїх проблемах, на своїх переживаннях, нема е, ну, цьому ніякого виходу і кінця. Але коли ми бачимо ближнього, коли ми бачимо, кому ми можемо по мірі віри і сили, кому ми зможемо послужити, кого ми можемо провідати, можливо, занести якусь буханку хліба, якийсь, знаєте, щось допомогти, помолитися разом з людиною, поплакати з плачущими, порадуватися з тими, хто радується, підтримати молитовно, словом, підтримкою, знаєте, і від того нам буде добре становитися, слава Богу. Бо Бог так оприділив, щоб в Його тілі ми служили один одному. І ось тоді я вже вийшов з тих місць, приїхав на Дім милосердя, там допомагав в цьому служінні, це реабілітаційний центр, Дом милосердя. І ось я бачив людей, які були поневолені дьяволом, але вони приходили до Ісуса Христа, Він їх звільняв, освобождав, вони становились новими людьми. І це дуже велике сьогодні чудо. Люди сьогодні шукають, шукають чудес. Кажуть, колись було сильні зібрання були, колись сильно Господь діяв.
Але сьогодні Бог не змінився. Але сьогодні, знаєте, Господь, Він також знаходить людей, змінює їхнє життя, змінює їхнє серце. Хіба це не чудо? Це величезне чудо, слава нашому Господу. Коли та людина вже не вертається на стару дорогу, але вже слідує за Господом. Тому, дорогі брати і сестри, отаке коротеньке свідоцтво. В цьому свідоцтві я хотів показати, який є Бог люблячий, який Він є милуючий, наскільки Він от дивиться на того грішника, на якого люди, можливо, сьогодні вже не дивляться, від якого люди десь хочуть в сторону відійти, але Господь, Він хоче спасати такі душі сьогодні. Він хоче таких людей сьогодні от, е, робити царями і священниками. Він хоче через них прославлятися. Бо важко, знаєте, важко працювати з людьми, які дуже такі культурні, образовані, мають не одну вищу освіту. Сьогодні буває Бог і через таких людей теж трудиться, слава йому. Але з такими людьми буває важковато працювати, бо вони все через свій такий, знаєте, розум пропускають. От, але люди, які самі знали про те, що вони пропащі, вони самі розуміли, в якій вони проблемі, і Господу буває легше сьогодні з такими людьми працювати, хоча теж по-різному буває. Тому, брати і сестри, давайте ми помолимось. І в цій молитві, якщо у нас є такі рідні, близькі, які ще не спасені, з ким ви, можливо, вчитеся або працюєте, і ви хотіли би, щоб вони прийшли і разом прославляли Бога, давайте за них звершимо молитву. Господу слава. Амінь.
Амінь.